У вихідні Шосткинщина була у жалобі. Мешканці міста та громади прощалися з українськими бійцями, які до останнього подиху боронили нашу батьківщину. Так, рашисти забрали життя В'ячеслава Мартинова, який був не тільки захисником, а й сином, чоловіком, батьком. Попри це, чоловік ще з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист країни.
Статус ветеран війни, учасник бойових дій – все це заради любимої України, її свободи і незалежності. Нескорений духом і серцем герой. В'ячеславу Миколайовичу Мартинову назавжди буде сорок чотири.
Неможливо передати біль рідних, які проводжали в останню путь своїх синів. Також мешканці вшанували пам'ять бійця Олега Шитова.
Народився у Шостці двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Перші вісім років навчався у школі номер п'ять, а випускні класи дев'ятий і десятий закінчував у школі номер одинадцять. Професійну освіту за спеціальністю апаратник отримував у професійно-технічному училищі номер десять, і першим місцем роботи стало одне з оборонних підприємств Шостки. Звідти і призвався до армійських лав. Служив у десантних військах в Узбекистані. Довелося Олегу виконувати бойові завдання і в Афганістані.
Олег Шитов обожнював море, тому свого часу вступив до Таллінської морської школи. Згодом повернувся до Шостки, одружився та став татом. А через роки Росія влаштувала війну на території нашої країни. Він загинув у п'ятдесят шість років.
Добре розуміючи, що треба боронити державу, Олег оббивав поріг військкомату. Йому відмовляли. А ось Шосткінська нічна варта з початком агресії Росії в Україні прийняла завзятого чоловіка у свої лави. Там він вартував до шістнадцятого квітня. Саме цього дня довгоочікувана повістка покликала його на передову. Ні хвильки не роздумуючи, Олег Валерійович став на захист батьківщини.
Висловити співчуття рідним та вклонитися героям В'ячеславу Мартинову і Олегу Шитову прийшли колеги, небайдужі містяни та представники місцевої влади.
Мы собрались сегодня провести последний путь Мартынова.
Он был, пришел молодой человек в одиннадцатом году, обучился делу в инструментальном цехе, был хорошим специалистом, ответственным работником. И э, первую ж, когда начался призыв в две тысячи четырнадцатом году, он откликнулся и пошел защищать нашу Родину. Поэтому в памяти коллектива только остались одни самые добрые, самые наилучшие воспоминания.
Утрата разорвала просто. В душе пустота и гордость. Отец счастливой семьи. Все это видели, все это знали. И сын, и жена, и мамы. Вечная память Олегу и Вячеславу. Героям слава!
Но благодаря таким, как эти ребята, наша Украина выстоит. Обязательно выстоит. Мы должны гордиться ими.
Російський агресор продовжує топтати нашу землю, убивати наших синів і дочок. Олег і В'ячеслав були кращими. Їх об'єднує безмежна любов до України. Їх об'єднує патріотизм. Вони до останньої краплі захищали нашу землю.
Всі присутні вшанували пам'ять героїв, і кожен та кожна пам'ятатимуть про подвиги наших захисників.